Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі. Одразу хочу сказати слова подяки всім вам за вашу небайдужість щодо долі полковника екс-розвідника Романа Червінського. Це дуже важливо, коли ми, суспільство, демонструємо таку єдність і готовність допомагати один одному. Окремі слова подяки Обухову Івану Миколайовичу за його підтримку цього YouTube каналу. Як завжди, ми будемо говорити про дуже важливі і корисні теми як для кожного з нас, так і в цілому для України. Різдвяні канікули для західних політиків закінчуються. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер сказав, що Конгрес повернеться до роботи 8 січня, тобто сьогодні. Чекаємо від сенаторів на користь України результативного голосування, яке буде проходити в умовах потужного протистояння між силами добра і зла. Україну зі всіх боків підштовхують до заморозки війни та мирної угоди з Росією на умовах Путіна. Потужна хвиля ІПСО обрушилася на голову українців. В цій операції відкрито приймає участь Росія і прихована Банкова з адміністрацією Білого дому. Офіс президенту через своїх політологів та лідерів громадськості намагаються нам нав'язати думку, що пора вже зупинитися. Мовляв, ресурсів в Україні нема. Про це криком кричить міністр фінансів Марченко та прем'єр-міністр Шмигаль. Ситуація штучно підігрівається вкидами провідних західних ЗМІ та українськими політиками. Оглядач відділу європейських справ Вашингтон Пост Лі Хокстейдер заявив, що Київ ризикує програти і постраждати від неймовірної бійні та наслідків. На кшталт тих, які відбулися в 18 році минулого століття, коли до Києва зайшов Муравйов зі своєю армією. Тоді він одразу вирізав в Києві 30 тисяч людей. У грудні 23-го року голова офісу Єрмак на форумі в Вашингтоні сказав, що великий ризик полягає у тому, що українські війська можуть програти цю війну. Тобто нас по-тихому до чогось готують. Я привів лише два приклади, насправді їх набагато більше. Для чого це робиться? Хто за цим стоїть? Але ж є ще одне питання, яке, на мій погляд, більш значуще, ніж перше. Що нас чекає?
Давайте про це поговоримо. Ті, хто не підписався, підписуйтесь. Ті, хто підписався, готуйтесь коментувати. Тема не тільки цікава, але ще і архіактуальна. Одразу фіксуємо чотири чинника, які лежать на поверхні. Перший. У 2014 році адміністрація Білого дому, яку тоді очолював Обама, здала Україну Путіну. Факт, який неможливо заперечити, тому на ньому я не буду зупинятися. Ми всі були свідками цього процесу. Друге, після лютого 2022 року президент Сполучених Штатів Америки Байден, який у 2014-му був віце-президентом Обами, зробив все можливе, щоб Україна пішла на домовленості з Росією на умовах Путіна. Повільне постачання зброї, відмова від ленд-лізу, затримання фіндопомоги призвели до зриву двох контрнаступів. Факт, який також не можна ігнорувати. Третє. Українські еліти в лапках і влада на чолі з Зеленським не зацікавлені в перемозі України і її подальшому розвитку. Вони зацікавлені в кримінальній державі. Саме цим пояснюється провальна внутрішня політика Зеленського Єрмака, яка призвела до руйнації економіки і до нечуваної корупції. Четверте, українська влада не є суб'єктом на глобальному рівні, тому не самостійна. Влада не може реалізувати свої представницькі функції, влада не є авторитетом для народу. Виходячи з цього, можна зазначити, що Україна опинилася у заручниках тих, хто, м'яко кажучи, не бажає їй добра, як зовні, так і зсередини. Додаємо до цього ще й дитячий стан суспільства, яке поки що не доросло до колективної свідомості та раціонального мислення. Саме на цей стан в цьому ІПСО і зроблена ставка. Нам з вами старанно постійно малюють картину маслом під назвою «Все пропало» або «Вже приїхали, зливайте воду». Чому? Та тому, що Росія не може перемогти Україну, бо її захищає не влада, а народ, який довів свою суб'єктність на полі бою і не бажає капітулювати. В результаті у Путіна нема успіхів на фронті. Навіть і попри те, що Байден зірвав два контрнаступи. А з іншого боку, підтримка України з боку народів Америки та Європи зростає з кожним днем. І вони, ці народи, вимагають від своїх урядів збільшити обсяги допомоги Україні. Євросоюз зайняв жорстку антипутінську позицію, бо розуміє, що на черзі країни ЄС. В таких умовах ворогу нічого не залишається, як застосувати проти нас останню зброю – психологічну. На нас виливаються тони негативної і відверто панічної інформації з метою зламати наш дух.
Банкова ж цьому відіграє не останню роль і виконує свою частину чорної роботи. Вона через каральні органи та вбивчу економічну політику Гетманцева погіршує життя українців щоденно. І все це заради одного – зламати нашу волю і змусити нас попросити Путіна зупинитися на його умовах. Це така собі ілюзія, яку намагаються створити основні вигодоотримувачі від російської агресії – Байден, Путін і Банкова. Вони працюють як одна команда. Якби не наша стійкість, якби не підтримка народів Америки і Європи, нас, українців, вони б вже давно Україну розтоптали і поділили. От тільки все буде не так, як вони там собі напланували. Їх плани рушаться, тому що є така нація, як українці. Ці плани можуть спрацювати тільки в одному випадку, якщо ми, народ України, самі попросимо капітуляції. До речі, в одному зі своїх ефірів я аналізував інтерв'ю Арахамії з Мосейчук, в якому йшлося саме про це. Арахамія відверто заявив, що вони готові провести опитування народу, і якщо народ скаже, що він готовий до капітуляції, влада виконає це рішення просто на раз-два. Отже, друзі, без нас вони ніхто і зовуть їх ніяк. Вони не можуть переступити через нас, бо для цього потрібні, вибачаюсь, яйця. А з українцями жартувати – це дуже небезпечно. І вони про це знають. Вони також знають, що українці вже давно послали в ігнор всю Банкову і живуть окремим своїм життям. В сухому залишку маємо наступне. Перше. Воєнна кампанія Росії проти України тріщить по швах. У Путіна вже нема часу, бо США вступили в президентську виборчу гонку. Байдену не пробачать політику невизначеності щодо України. Він буде змушений нам допомагати. Друге, на українців посилився психологічний тиск. Його треба витримати. Це остання спроба і остання зброя. Я завжди говорю, не треба панікувати, не треба читати оці дурні заголовки, а замість цього потрібно зробити лише одну річ – подивитися на карту бойових дій. І все стане зрозуміло. Тому не вірте Арестовичам, Карасьовим і іншим ватним особам. Вірте тільки собі і у перемогу. Тепер про те, що нас чекає. Банкова опинилася між молотом і ковадлом. Вона, як в останній агонії, посилює свій тиск на суспільство, караючи всіх незгодних, знущаючись над народом і знищуючи державність. Україна впевнено крокує до соціального вибуху. На мою думку, він може відбутися за трьох причин.
Соціальна несправедливість. Воюють тільки патріоти та бідні. Спроба Банкової капітулювати, ігноруючи думку народу. Зниження рівня життя через заборону українцям заробляти і руйнацію економіки. Нас чекає соціальний вибух, який буде спонтанним, некерованим та кровавим. Придворні, тобто парламентські лідери політичних фракцій і партій спробують його очолити. Але ж навряд чи їм це вдасться, бо вони не користуються довірою суспільства. Свої шанси вони змарнували в 2004 році, 2014 році і, звісно ж, 2019 році. Проте вони таки спробують очолити цей процес для того, щоб знову опинитися у владі. Невдовзі ми з вами побачимо, як поряд з Зеленським, з Єрмаком, з Бойка, Порошенка, Тимошенка стануть люди в пікселі, волонтери, діячі в вишиванках. І все це для того, щоб нас здивувати і запевнити в тому, що вони вже змінилися, що вони вже інші. Але ж це брехня. Скільки вовка не годуй, він завжди дивиться в бік лісу. Ми станемо свідками, як проти нас будуть використовувати старі політтехнології з гарною картинкою ззовні і з брудом всередині. На нас чекає іспит. Іспит на громадянську зрілість. На полі бою ми довели свою суб'єктність. Тепер, як суспільство, ми маємо довести свою суб'єктність у політичних процесах, які дуже скоро активізуються зі страшною силою. На жаль, велика кількість людей ще живе в парадигмі, що політика – це не його справа, що це брудна справа. І це погано, бо дуже небезпечно. Політикою потрібно займатися всім, бо краще ми з вами нею будемо займатися, чим вони. І це є істина. Пройдемо цей іспит чи ні, залежить від кожного з нас. Якщо витримаємо, то станемо по праву господарями України. Якщо ні, тоді Україна перетвориться на маленьку Росію. Висновок. У наших ворогів все йде не так, як їм би хотілося. Ми приречені перемагати. Тільки всі мають усвідомити, що перемога ззовні без перемоги всередині тут, над цими гнидами, які отрують наше життя, це рівнозначно поразці. Як завжди, все залежить тільки від нас. Закінчу з того, з чого починав. Конгрес розпочинає свою роботу. Я впевнений, що і демократи, і республіканці будуть солідарні в своєму бажанні допомогти Україні. Але ж решту роботи ми повинні з вами зробити самі. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте, якщо вважаєте це за потрібним. Йде війна, будьте обережними, поважайте один одного, допомагайте. До наступного ефіру.